Всім привіт-привіт, котятка! І ви на моєму каналі Kytsya toca. І сьогодні я в деревні, якщо ви бачили прошлый випуск. А, я зараз буду садити огород. Таке коротке відео, ну, а, здесь уже є дещо посаджене. Беремо лопату, викопуємо ямки і будемо садити помідори. Так, кладемо лопату на місце. Беремо насіннячко і його закладаємо в ямочки. Так. І дальше ми закопуємо опять же. Нужно все делать рівно и аккуратненько. Дальше я беру лійку і будемо поливати наш врожай, который скоро виросте большим-большим, і ми його будемо збирати. А зараз я ще хочу посадити полони, полуницю посадити где-то вот там коло кущика помідорів. Оп. Дві насінинки закопуємо і теж поливаємо. Беремо нашу лієчку і польємо. Ну, а вот здесь я хочу посадити вот той ягідки, теж ми польємо і будемо садити нашу картоплю, которую сейчас нужно найти насіння от картоплі. Садимо картоплю, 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 щоб вона виросла у нас велика-велика, і ми могли її кушати. Так, все. Ну вот і все. Я посадила огород. А, получилось знову опять коротке відео. Скоро вже будуть виходити длинні відео. А сейчас я вот вам покажу. Здесь пасутся овечки, они такие милые. Давайте их покормим. Там хтось устроил пикник. Мне так нравится эта радужная. И вот такая кремовая. Очень миленькая, и они еще обнимают, так как еще маленькие. Давайте ми вийдемо і закриємо зразу ворота, щоб їх не випустити. Ну, а всім пока-пока!